Я дуже люблю страви з додаванням кисломолочного сиру, і запіканки не є виключенням, тому я маю безліч різних варіантів їх приготування і сьогодні ділюсь одним із них. Даний рецепт досить легкий і простий для запам'ятовування, його можна назвати всього по три. Чому саме так, зрозумієте в процесі приготування. Для сирної основи нам необхідно в глибокій мисці змішати творог, я рекомендую брати п'ять або дев'ять відсотків жирності, також сюди додаємо цукор, трішки солі для балансу смаку і сметану. За бажанням прямо на цьому етапі можете додати будь-які інші ароматизатори, наприклад, ванільний цукор або ж лимонну цедру. Я особисто додала трішки лимонного соку, оскільки люблю, щоб запіканка була не дуже солодкою, а з легкою кислинкою. Для того, щоб маса була більш ніжною і мала приємну текстуру після запікання і навіть трішки нагадувала чизкейк, всю творожну масу я перебиваю блендером. За бажанням можете пропустити цей етап, або ж якщо ви просто не маєте блендера, зробіть все це за допомогою виделки чи ложки, але можуть залишитися трішки грудочки сиру. Тепер сюди ж нам необхідно додати манну крупу та курячі яйця. Яйця можете брати будь-якої температури, оскільки в даному рецепті це нічого не змінює і особливо на консистенцію ніяк не впливає. Щодо використання манки, то за бажанням, або ж якщо вам не можна, наприклад, її вживати, можете спробувати замінити її на кукурудзяний крохмаль або борошно. Це ті інгредієнти, які також загустять трішки нашу масу, але при цьому збережуть необхідну консистенцію. І знову ж таки, за допомогою блендера, для того, щоб вся маса вже стала повністю однорідною, я ще раз все пробиваю блендером. Ви, як і зазвичай, можете скористатись просто виделкою чи ложкою. Після того, як вся маса буде пробита блендером, я ще трішки лопаткою збираю зі стінок все, ну, щоб якщо десь залишились якісь грудочки, вони розчинилися, а також щоб вийшло зайве повітря. І поки ми відставляємо масу на декілька хвилин, щоб вона відпочила, займемося формою для запікання. Я вирішила знову скористатись своєю силіконовою формою. Після випікання запіканку з неї дуже зручно діставати, і попередньо я її ніяк не змащую. Якщо ви використовуєте якусь металеву чи скляну форму, я рекомендую трішки змастити її вершковим маслом, а також присипати борошном. І тепер завчасно підготовлену сирну основу переливаємо до форми. І зараз розкажу вам маленький секрет. Якщо ви зіштовхувались із проблемою, що запіканка в духовці починає сильно виростати, але після випікання вона різко опадає, то це може бути проблемою зайвого повітря. Саме тому після того, як ви перелили тісто в форму, трішки постукайте її об поверхню, і потім цієї проблеми може не виникати.
Зверху просто в якості декору я вирішила додати заморожені ягоди смородини. Якщо ж ви бажаєте, то можете прямо в саму основу замішати родзинки, якісь сухофрукти або ж ті самі ягоди, або взагалі нічого не додавати, якщо ви їх не любите. І випікати необхідно запіканку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Але, звичайно, дивіться по своїй духовці. Якщо ви бачите, що запіканка починає підгорати із країв, але не пропікається, трішки зменшіть температуру приблизно до ста шістдесяти градусів. Ще однією із причин, по якій може опадати запіканка, це різкий перепад температур. Саме тому я рекомендую одразу ж після випікання залишити її ще у виключеній духовці приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, а вже потім витягати і діставати із форми по потребі. І ось така гарна, в міру солодка та ніжна запіканка у нас вийшла. Вона ідеально смакує як на сніданок, так і як окремий корисний десерт із чашечкою кави або чаю. За бажанням можете зверху додати згущене молоко або улюблений джем, і це має бути просто супер. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт та ви спробуєте приготувати його на своїй кухні. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб просувати ще більше українського контенту. Усім до зустрічі!